Нарешті новак підповз ближче до Вогнелапа і хрипко прошепотів йому на вухо. Тому що воєвода річкового клану не, не вбивав Рудохвоста. То був Тигрокіхоть. Вогнелап мовчки кивнув. Рудий котик не міг повірити в слова свого друга. Проте він знав, що це була правда. Тигрокіхоть винен у смерті Рудохвоста. Тим часом Круколап продовжив. Зараз я тобі все розповім, як все було. Слухай. Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки. Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма. Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть, сильний та безстрашний кіт, воєвода громового клану, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикішка, старійшина громового клану. Коли Рудохвіст убив Дубосерда, Тигрокіхоть наказав мені повертатися до табору. Я хотів залишитися, але він на мене накричав і звелів забиратися. Тож я й побіг у ліс. Мені слід було тікати, але я не міг просто так піти, поки вони там усе ще билися. Я повернувся і крадькома пробрався назад, щоб глянути, чи Тигрокігтеві не потрібна допомога. Але поки я повернувся, усі вояки річкового клану вже втекли. Зостались тільки Рудохвіст і Тигрокіхоть. Рудохвіст дивився, як тікає останній вояк, а Тигрокіхоть, Тигрокіхоть стрибнув на нього, вчепився зубами йому в шию. І, і Рудохвіст упав на землю мертвий. Тоді я втік. Гадки не маю, чи бачив мене Тигрокіхоть. Просто біг і біг, аж поки не дістався до табору.
Так чому ти не розповів про це все Синьозірці? А, а вона б мені повірила, хоч ти мені віриш. Звісно, вірю. Не переймайся, я все владнаю, а тим часом не відходь далеко від мене або Сіролапа. А, а Сіролап знає, ну, що вони хочуть мене позбутися. Поки що ні, але я обов'язково йому все розповім. Усе гаразд, Круколапе, я допоможу тобі з цим впоратися. Вогнелапе, чуєш, тут ряболиця привела нових кошенят, а то ти так з тим круколапом засидівся, він уже, мабуть, там заснув. Ходімо поглянемо на кошенят, я дуже хочу їх побачити, будь ласка. Вогнелап радісно замуркотів. Нарешті й на вулиці громового клану було свято. Біля ясел сидів Білошторм, охороняючи вхід. Ви прийшли побачити нових кошенят? По одному за раз, і доведеться почекати. Там зараз Синьозірка. Сіролапе, можеш іти першим. Я за той час піду навідаю Жовтоїклу. Вогнелап схилив голову перед Білоштормом на знак поваги і рушив до гнізда Жовтоїклої. Тільки не кажи, що буде дощ.
Ти наслухався забагато байок від старійшин. Який сенс котові мити вуха, якщо їх усе одно намочить дощем?
Підеш поглянути на новий виводок Ряболицьої.
Не думаю, що мені там дуже зрадіють.
Але ж вони знають, що ти врятувала.
Кішка схильна дуже піклуватися про своїх малят, особливо якщо це перший виводок. Гадаю, я утримаюсь від візитів.
Ну, як хочеш, а я піду їх побачити. Певно, це хороший знак – мати маленьких кошенят у таборі. Вогнелап повернувся і пішов до ясел. Хмари закрили сонце, в повітрі посвіжіло. Вогнелапе, ти прийшов побачити наймолодших вояків громового клану? Так. Що ж, коли закінчиш із цим, зайди до мене. Синьозірка повернула назад і пішла. Так, Синьозірко. Провідниця спокійно вмивалася всередині свого кубла. Вогнелап підійшов до неї. Ех, кошенята ряболиці такі гарненькі. Гарненькі чи ні, а це означає більше ротів. Хоча пора гололисту вже не за горами.
Ой, не слухай мене. Перший холодний вітер завжди мене тривожить. Підходь, вмощуйся зручніше. Я досі відчуваю ледь вловимий сморід тіньового клану. Сподівалася, що ніколи не побачу, як ворог увірветься в саме серце громового клану. Так багато смертей. Спершу Рудохвіст, тоді Левосерд. Принаймні, поки Тигрокіготь наш воєвода, громовий клан зможе захистити себе. Колись Тигрокіготь був молодим вояком, мене непокоїв його запал. Така енергія потребує акуратного спрямовування. А зараз я із гордістю дивлюся, як його поважає клан. Я знаю, він амбітний, але ця амбітність робить його чи не найхоробрішим котом, з яким я будь-коли мала честь воювати пліч-опліч. Вогнелап зрозумів, що не скаже Синьозірці про свої підозри стосовно Тигрокігтя. Не зараз, коли вона покладала на воєводу надії про захист клану. Ти знаєш, що Зорелом повернеться. На зборищі він ясно дав зрозуміти, що хоче мисливських прав на усіх землях. Ну, одного разу ми вже відбили їх напад. Відіб'ємо ще раз. Правду кажеш, тобі в зоряного клану хоробрості не позичати, юний Вогнелапе. Гадаю, тобі варто знати, що у тому бою зі щурами, коли ми ходили до місяцескелі, я втратила не п'яте своє життя, а сьоме. Я сказала всьому клану, що це лише п'яте життя, бо не хочу, щоб вони боялися за мою безпеку. Але ще два життя, і мені доведеться покинути вас, аби приєднатися до зоряного клану. Дякую за те, що поділилася цим, Синьозірко. Ох, я втомилася. Можеш і ти, Вогнелапе. А, і до речі, я не розраховую на те, що ти комусь переповідатимеш цю розмову. Звісно, Синьозірко, сказав Вогнелап. Рудий кіт встав і повільно вийшов із кубла Синьозірки. Усе було добре. Проте не встиг Вогнелап ще вийти із кубла Синьозірки, як до нього долинув котячий писк. Це було виття, виття королеви. Хтось вкрав кошенят. Мої кошенята! Хтось забрав моїх кошенят!
Швидко, обшукати табір! Білошторме, залишайся на місці. Вояки, чатуйте на межах табору. Новаки, обшукайте всі кубла.
Із кущів за яслами долинув вереск Тигрокігтя. Усі коти кинулися туди на чолі з Морозошубкою. На землі лежало мертве тіло Плямолистки. Ні, Плямолистко, як же ж я буду без тебе? Плямолистко, ні, ні.
О, ні! Плямолистка! Вони вбили плямолистку! Плямолистку вбили! Її вбив укус вояка! Навіть крізь скорботу Вогнелап усе одно розібрав сказану впівголоса фразу позаду юрби, яка зрештою переросла у єдиний пронизливий вереск.
Жовтоїкла зникла!
Дякую за перегляд! До наступної серії!